Вітаю да, колеги. от є труднощі, з якими стикаються саме альпі... альпіністи. Це сьогодні була повітряна тривога. Саме під час повітряної тривоги вони вимушені були спускатися. Це роботи дуже високо відбувається насправді. І от сьогодні вони мали демонтувати таку важливу частину: це серп і молот. Нагадаю, от 30-го числа вони демонтували частину. Це такий колос. Далі вчора вони демонтували. Такі промінчики, це 19 промінчиків. Вони спустили на низ, і от сьогодні також продовжують роботу, але є свої нюанси під час, наприклад, вітру або дощу. Вони також не можуть працювати зверху, тому що це може бути для них небезпечно. Але заступник міністра точніше обов'язки обов'язків міністра культури, повідомив, що все йде за планом, в терміни вони вкладаються. Давайте почуємо. Ми дослідили виконання робіт і їх відповідність до графіку. Ми дуже залежимо від погодних умов і будемо молитися Богу, щоб як то кажуть, нічого не сталося і не завадило нам виконати роботи вчасно. Він майже більше п'ятисотків і останню частку цього шляху. Будемо переносити його на руку. А встановлення не буде? А от за поміж усіх трасів підіймаємо наверх на траверсі, а потім уже монтажні роботи. Ну, і це вже підрядник говорить саме про герб. Він сказав, що можливо в четвер або в п'ятницю його вже привезуть до національного музею історії України у Другій світовій війні, і вже з понеділка ми можемо побачити, як його будуть встановлювати. І також генеральний директор музею історії України у Другій світовій війні запропонував також перейменувати батьківщину на україна мати.